Чому спасіння і шлях до Бога саме через Ісуса Христа? Чому інші релігії не працюють? Розкажу по пунктам. В нас є проблема гріх. Біблія каже, що всі ми згрішили і відділилися від Бога. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян три двадцять три. Гріх – це не лише вбивство чи крадіжка. Це життя без Бога, гордість, брехня, заздрість, егоїзм. Ми всі це робимо. І плата за гріх – смерть. Римлян шість двадцять три. Не лише фізична, а й духовна смерть, розділення з Богом. Такий Божий закон – гріх змивається смертю, інакше ніяк. Друге, людина сама не може врятувати себе. Ніякі добрі вчинки не можуть перекрити наш гріх. Якщо ми порушили Божий закон, то маємо понести покарання. Жодна релігія, філософія чи медитація не забирає нашого гріха. Третє. Ісус Христос єдиний, хто взяв наш гріх на себе і цим дав прощення гріхів і вічне життя. Бог знав, що самі ми не зможемо врятувати себе. Тому Він сам прийшов у наш світ в тілі Ісуса, прожив безгрішне життя і взяв на себе наш гріх, померши на хресті. І все заради Його любові до нас, як до своїх дітей. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Четверте. Воскресіння як чудо, прощення гріхів і шлях до Бога. Ісус воскрес із мертвих, чого не зробив жоден засновник інших релігій. Ісус переміг смерть. Це означає, що гріх переможений і двері до Бога відкриті. Тепер нам не треба приносити Богу в жертву щось за викуплення гріхів. Ісус зробив це викуплення. Тепер задля прощення гріхів нам треба щиро визнати перед Богом свої гріхи і попросити Його, щоб Він простив нас. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від всілякої неправедності. перше Івана один дев'ять. Мало того, тепер ми після смерті зможемо бути з Богом на небесах. До жертви Ісуса всі люди потрапляли в Шеол, потойбічний світ, де не було єдності з Богом. Ісус відкрив нам шлях до раю. П'яте. Чому лише Ісус шлях до Бога? Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Івана чотирнадцять шість. Реальність така, що ніхто більше не поніс гріх людства, ніхто не вмер і не воскрес за нас. Тільки Ісус зміг усунути бар'єр між Богом і людиною. Тому ми можемо прийти до Бога лише через Ісуса Христа. Шосте. Чому інші релігії не ведуть до Бога? Бо всі вони вчать, що людина може заробити спасіння сама – медитаціями, вчинками, законами. Але гріх не перекривається добром. Лише жертва Ісуса змиває гріх. Сьоме. Як прийняти спасіння? Треба зробити прості речі. Визнати, що ти грішник і без Бога не можеш нічого. Повірити, що Ісус вмер за тебе і воскрес. Визнати Ісуса своїм Богом і Спасителем і запросити Його в своє серце. Якщо ти устами своїми визнаєш Ісуса своїм Господом і серце своїм віруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Римлян десять дев'ять. Сподіваюся, я трошки допомогла вам розібратися. Я обов'язково ще буду робити відео на тему жертви Ісуса. Там багато нюансів, які зараз не поясниш. Мир вам!